Скоротити споживання природного газу на тридцять відсотків планує Житомирщина в осінньо-зимовий період. Органам самоврядування рекомендують опрацювати можливість залучення коштів небюджетних джерел, у тому числі коштів міжнародних організацій та інвесторів.
Всі ми розуміємо, що ми дуже обмежені в бюджетних ресурсах, тому ми залучаємо і спонсорів, і міжнародні організації, і приватні структури для того, щоб допомогти зробити ці.
Ми повинні розуміти, що там, де були газові котельні, вже по деяких укладені угоди на поставки газу. Тому, якщо є угоди і є проплати, то ви ж розумієте, що переводити.
Обласні чиновники зібрали керівників районів, аби розібратись із проблемами, пов'язаних із запровадженням енергоефективних технологій. Мета – максимально замістити природний газ на альтернативні види палива.
Ми якраз зараз проводимо і засідання цієї ко- координаційної ради для того, щоб ми увійшли в осінньо-зимовий період, тобто в отоплювальний сезон нормально, пройшли його нормально і е, зробили все можливе, щоб ні бюджетні, ні е, будь-які інші установи не постраждали від цього.
Питання економії споживання природного газу контролюється урядом України. У Житомирській області найбільш успішним в переведенні котелень на альтернативні види палива є Радомишльський район.